Volvo V60, D3 двигун 120 кВт, 2,0 п'ятициліндровий, продана. Дуже класний стан, дуже класний стан. І, друзі, я вам раніше показував і анонсував, зверніть увагу на цей автомобіль. Ну, ось він дуже швидко продався. А як продавався цей автомобіль? До речі, купив військовий. Люди прийшли, дивилися всі-всі-всі-всі-всі наші Volvo. Всі дивились, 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 перевіряли, туди-сюди, туди-сюди. В общем, тестували і вибрали саме ту. Один власник, на офіційному СТО обслуговувалась, не фарбована, хороша комплектація і так далі, і так далі. Тому, кому потрібні автомобілі, а особливо зверніть увагу, коли я фокусуюсь і говорю, що саме цей автомобіль, зверніть увагу, бо є на що, то не думайте, зразу ж приїжджайте і купуйте. Ну, а ми працюємо далі. І кожен тиждень у нас нові поставки. І на цьому тижні, в кінці тижня, ще щось ми привеземо. На цьому все. До зустрічі, підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаємо вас на тест-драйв.